Щоб навчити дітей діяти зібрано та рішуче, не розгубитися у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, 19 листопада у загальноосвітній школі номер 8 відбувся День цивільного захисту та акція «Запобігти, врятувати, допомогти», яку започаткували свого часу працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирщини. До заходів діти підійшли творчо, підготували плакати, газети і виставку малюнків з тематики дотримання заходів безпеки. На уроках у цікавій та змістовній формі класні керівники розповіли дітям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у побуті під час подорожі до лісу та про небезпеку, яку несуть у собі вибухові знахідки. Фахівці розповіли учням про план дій під час радіаційної небезпеки, про правила поведінки на водоймах, провели вікторини. Найменші школярі підготували цікаві театралізовані вистави та мали змогу переглянути навчальні фільми та мультфільми по даній тематиці. Цікавим етапом проведення заходу була навчальна евакуація школи, де учні і вчителі продемонстрували обізнаність і підготовку з цивільного захисту населення на випадок надзвичайної ситуації. За кілька хвилин всі вишукувались на подвір'ї навчального закладу.
Незнання або невиконання елементарних правил поведінки під час різноманітних надзвичайних ситуацій часто приводить до трагічних наслідків, коли травмуються, а то навіть і гибнуть люди в мирний час, в тому числі і діти.
Команда дружини юних пожежних школи підготувала виставу «Як не слід поводитись із сірниками». Діти дізнались, коли вогонь може з друга перетворитися на ворога. Раптом на подвір'ї школи спалахнула пожежа, яку за лічені хвилини загасили пожежні. Тим самим учні побачили, як працюють рятівники. В свою чергу діти продемонстрували, як слід розбирати завали, що утворилися внаслідок вибуху, та надавати першу медичну допомогу потерпілим. На власні очі молодші школярі побачили, як слід гасити пожежу, якщо під рукою є вода, пісок чи вогнегасник. На окремому майданчику учні практично ознайомилися із засобами захисту органів дихання та шкіри. А працівниці Коростенського товариства Червоного Хреста на уявних травмах пояснювали дітям, як надавати першу долікарську допомогу постраждалим. Школярі мали можливість побачити пожежно-рятувальну техніку та обладнання. Дітлахи були в захваті від побаченого.
Це в нас уже за 2015 рік, це в нас четверта акція. Були задіяні служби, швидка медична допомога, представники були, представники Червоного Хреста, представники поліції, а саме дитячої кімнати. Акція була спрямована на забезпечення пожежної безпеки, навчання дітей, як правильно ліквідовувати пожежі, правилам Коли виникають надзвичайні ситуації різного характеру, а саме ДТП, пожежі, повені.
Отже, учні та педагогічний колектив школи удосконалили свої теоретичні знання і практичні навички щодо дій в умовах екстремальних ситуацій, перевірили здатність грамотно і чітко діяти, щоб захистити своє життя та здоров'я. День цивільного захисту та акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» проведено цікаво та повчально. Варто наголосити, що отримані знання знадобляться у повсякденному житті. Попереджений – значить озброєний.